Початкових класів у ліцеях більше не буде. Це одна із ключових змін, яку передбачає реформа старшої школи. Відповідний законопроект Міністерство освіти і науки оприлюднило для громадського обговорення. У відомстві пояснюють, це необхідно, аби розділити рівні освіти та підвищити її якість. Що турбує батьків та педагогів найбільше і взагалі про усі плюси та мінуси реформи дізнавалася Діана Оніпко.
Алевтина Багінська – директорка Київського ліцею номер 34. Щороку її заклад набирає перші класи, і до нього приписано 66 житлових будинків. Але за новим законопроєктом ліцей може втратити право відкривати початкові класи.
Направду сколихнули усю педагогічну і усю освітянську громадськість. Мало того, це зачепило і інтереси батьків. Цей законопроект про відмежування початкової школи має загрозу у тім, що наступності, яка передбачена законом України про повну загальну середню освіту і територіальної доступності, не буде. А це пряме порушення прав дитини на освіту.
Законопроєкт передбачає розділення шкіл на початкові, базові та ліцеї. Учні перших-четвертих класів навчатимуться у початкових школах, п'ятих-дев'ятих – у базових, а десятих-дванадцятих – лише у ліцеях. Така система давно діє в країнах Європи. Але поки на папері усе чітко, на практиці у вчителів та батьків виникає багато запитань.
Перший варіант – відкрити початкову школу у іншому приміщенні. Питання де? Наступне – відкрити початкову школу у іншому закладі освіти і реорганізувати його у початкову школу. Але мама чи тато зранку, ведучи дитину початкову школу до школи чи базової школи, 5-6 клас, вони будуть бігати по усьому районові.
Тетяна Мельниченко – мама двох дітей. Її донька навчається в четвертому класі, а син має йти до першого класу в 2025 році. Якщо законопроєкт буде ухвалено, то діти пані Тетяни підуть у різні школи.
Я думаю, більшість мамам, які мають двох і більше діток, які ходять до школи, буде незручно водити дітей в різні школи, якщо це початкова школа і старша школа. Мені треба встигнути завести одну дитину, потім другу дитину і бути на роботі. Сказати, що це якось дуже зручно і класно, я нічого про це не можу сказати, тому що, по-перше, це більше прирівнюється все-таки до дитячого садка. А коли початкова школа разом з дорослою, середньою школою, це зовсім інше, тому що вони бачать, вони наслідують.
Законотворці пояснюють, така реформа є необхідною для створення спеціалізованих освітніх закладів. Так діти матимуть можливість вибрати собі профіль, і в них буде доступ до вчителів та якісного обладнання. Втім, відповідний законопроєкт буде внесено на голосування до Верховної Ради лише після доопрацювання.
В нас в великій кількості областей на сільській території 35% вчителів викладають 3 і більше предметів в старшій школі.
Не від того, що вони такі унікуми, а від того, що просто немає вчителів. Неможливо дати якісний вибір профільності, якісне навчання в маленькому закладі, в якому не вистачає вчителів, в якому мало дітей, тобто, відповідно, буде мало цих профілів, в якому погана матеріально-технічна база і так далі.
Основна ідея реформи – дати учням можливість обрати профіль навчання після 9 класу. Вони можуть вибрати академічний ліцей для підготовки до вступу в університет або професійний ліцей для здобуття спеціальності ще до повноліття.
Академічний ліцей готує нашого учня і ученицю до продовження свого навчання переважно в вищих навчальних закладах. Натомість професійні ліцеї, даючи теж повну базову середню освіту, надають так само і професію, з якої цей молодий громадянин України може виходити вже відразу на ринок праці.
Фахівці пояснюють, вчителі не залишаться без роботи. Якщо в ліцеї більше не буде початкових класів, педагоги перейдуть до інших закладів у межах громади.
Вчителі цих закладів як працювали, так і працюють. І якщо в цих двох закладах у нас була початкова школа, то ті діти, ті вчителі, вони ж діти не залишаються без можливості навчатися, вчитель не залишається без можливості викладати. Максимум, що може у нього змінитись, так, це місце його роботи.
Одна з головних пересторог батьків у селах – не лише якість, а й доступність старшої профільної школи. Чи вистачить місця всім учням та як бути з доїздом до ліцею?
Хочу запевнити тою кількістю дітей, яка навчається, потужності наших закладів, яких зараз разом з філіями більше 13 тисяч по всій Україні, в рази більше, аніж у нас учнівського контингенту. Тому питання з тим, що комусь не вистачить місць, це точно не є тим проблемним питанням, яке потребує додаткової уваги.
Реформа старшої школи – це про доступну та якісну освіту для кожного учня, незалежно від того, де він проживає, зазначає Надія. Завдання держави – створити рівний доступ для дітей, а громад – організувати підвезення та спланувати мережу. Якщо зміни до відповідних законів таки будуть проголосовані, то з 1 вересня 2027 року перший потік нової української школи почне вчитися в 10 класі за новими підходами. Діана Оніпко, Микита Воробйов та Вадим Мороховець, телеканал «Рада» для підсумків. Єдині головне.